Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Я приїхав на свою пасіку, вже підготовив ось корпуса, днище, кришки. І сьогодні, яке у нас 26, 15-го я робив відводки, пройшло 12 днів. І запечатаний розплід мусить вийти. Сюди я підсаджував оці нуклеуси шестирамники, підсаджував матки саскатраз. Вони вже мусять вийти. Зараз я їх хочу пересадити в корпуса 230, да? І подивимося, скільки бджоли в нуклеусах. Якщо вже ось і оси лізуть, і оси лізуть уже. А що ти дюраєшся? Ти думаєш, так воно, кузнечики. Що ви тут, стрибунці, робите? В общем, зараз подивимося, скільки тут бджоли. Пересадимо. Диви, отакують, а? Ну нічого. А їх, диви. Що ж там робиться? Так, ось відкрив я свій шестирамочник. Бачу, бджола є. Угу. Що я хотів зробити? Я їм хотів оце, якщо тут є 4 рамки, подивитися, скільки ще матка тут насіяла. І підставити їм мінімум ще дві рамки закритого розплоду. І кормові підставляти їм. І зробити їм вже не на 6, а хоча б на 8. Даже поставлю 10-рамочний корпус, переселю їх туди. Так, ось у мене є корпус кука на 8 рамок, 230 на 8 рамок. І будемо їх зараз пересаджувати. Ось відкрив сім'ю 44-ту, зняв три магазина, один повний, один полупустий, один пустий. І бачу, що цей корпус на 230 медовий. Ось у рамку підняв, тут запечатано, тут тільки вінець запечатаний, посередині є відкритий мед, он блистить. Зараз я їм цю рамку поставлю туди. Ось так от <coughs> запакував я цей вісьмирамочний кука.
Поставив їм 2,5 рамки з розплодом і 2,5 рамки поставив їм корму. У їх було на трьох рамках. Тепер у їх виходить це одна, друга, третя, четверта, п'ята. На п'яти рамках, да? На п'яти з половинках рамках у їх розплід і по краям медові. Ну, от так от я і розширюю свої відводки на матку саскатраз.